Сьогодні я хотів би познайомити вас з тюбінгенським методом влаштування вашої дитини в дитячий садок. У цьому методі діти розпочинають дитячий догляд разом у невеликих групах від 3 до 5 дітей, залежно від їхнього віку розвитку. Спільна дата прийому визначається дитячим садком і батьками. Принаймні два вихователі супроводжують групу на етапі заселення. Що робить тюбінгенський метод особливим? Цей метод орієнтований на групу однолітків. Діти підтримують одне одного під час освоєння та вчаться одне в одного. Вони будують стосунки між собою та з персоналом дитячого садка. Вчителі відіграють допоміжну роль, спостерігаючи, супроводжуючи та заохочуючи дітей. Які процеси? На початковому етапі діти в супроводі батьків або опікунів починають разом у спеціально обладнаній для них кімнаті. Діти знайомляться один з одним і встановлюють перший контакт один з одним із вчителями. На другій фазі, фазі розвитку, відбувається перше відділення від батьків, але батьки залишаються в дитячому садку. Залежно від своїх інтересів, діти повільно досліджують інші кімнати. Це посилюється протягом наступних днів. На останньому етапі, етапі інтеграції, діти стають частиною більшої спільноти в дитячому садку. Вони починають день з іншими дітьми, але зазвичай мають можливість повернутися до своєї окремої кімнати. Вони відчувають себе в безпеці, знають розпорядок дня і готові пережити повсякденне життя без батьків. Скільки часу потрібно, щоб осісти? Період пристосування зазвичай займає 2-3 тижні, іноді довше. Тривалість підбирається індивідуально. Найголовніше, щоб усім дітям і батькам було комфортно, і щоб кожна дитина могла розташуватися у своєму власному темпі. Разом ми створимо безпечний і приємний початок для вашої дитини в дитячому садку.